представити наступного спікера. Це Анна Снятовська, ментор, наставник, експерт з емоційного інтелекту, легких продажів, роботи з МАК-картами, нейролінгвістичного програмування, розстановками. І Анна буде виступати з темою, як експерту через роботу з мисленням збільшити дохід за 3 тижні. Отже, давайте зустрічаємо Анну своїми оплесками віртуальними.
Так, всім привіт. Так, да, всім привіт, доброго вечора. Знаєте, так чудно, але я коли почала ефір, я чомусь зняла часи. Мабуть, сьогодні буде якесь таке розслаблення. Мені хотілося взагалі вам трошки дати, знаєте, убрати оці шаги, убрати все, що було досі, і хочеться вас трохи розслабити. Сьогодні я зовсім інакшій темі. Я сьогодні вам не буду розказувати, що вам треба робити для того, щоб ви взагалі пішли в ці заробітки. Я буду вам розказувати, як просто звільнитись від програм, які заважають вам піти і почати діяти щось нове. І взагалі, знаєте, сьогодні дуже багато було сказано про те, що треба робити. Ну, взагалі, да? Якщо, до речі, якщо ви включите камери, і ви мені сьогодні я хочу таке, знаєте, без презентації, я буду відповідати на ваші питання і зробити такий інтерактив. Якщо ви хочете, я прям можу вам зараз тут розібрати ваші стратегії, які заважають вам взагалі йти заробляти гроші. І сьогодні ось хотіла вам розказати про те, що багато було сказано, що треба робити. Ну, взагалі, якщо ви передивитесь, да, там, передивитесь всі сьогоднішні записи, у вас буде список дій, да, що треба робити. Роби 1, 2, 3, 4, 5, і в тебе буде щастя, і в тебе будуть клієнти, і в тебе буде, ну, взагалі все, що ти хочеш. Але чому ми не робимо? Або взагалі, да, чому ми не знаємо, що ми хочемо? А чому ми просто там не можемо спитати, да, чи це моє, чи це не моє? Тому що у нас є стратегії поведінки, які ми робимо автоматично і які заважають нам йти в щось нове. Ну, заважають взагалі, тому що просто немає часу. Да? Є така тема, коли просинаєшся зранку, немає енергії, треба робити 1, 2, 3, 4. Або там, наприклад, вже вечір, да, ти там робив те, що потрібно завжди, там їсти готував, на роботу ходив, десь з ким спілкувався, з дітьми побув, а для себе нічого не зробив. Ну, тобто навіть немає часу всунути якусь нову поведінку для себе любимої, немає часу там навіть написати бажання, або немає часу, я не знаю, там зробити якусь фізичну зарядку і так далі.
Чому так відбувається? Сьогодні я хочу вам просто розказати, сьогодні буде вам така, знаєте, малесенький крок ви зробите, чому взагалі ви не змінюєтесь в напрямок ваших цілей, да, не робите ті, як я люблю називати це, цільові дії, да, або вірні стратегії поведінки, чому їх немає. Да, і чому все, що ми робимо, забирає в нас час, забирає в нас енергію, але результату так і немає. Дивіться, давайте почнемо. Мене представила Юлія, дуже дякую. А я ще хочу додати про те, що я якийсь час вивчала мозок, мені дуже цікаво було. Я взагалі з дитинства дуже любила аналізувати стратегії поведінки людей. Навіть у школі, коли там була, я думаю, пам'ятаєте, література зарубіжна або українська, і ми там вивчали спочатку автобіографію письменника, а тоді його твори. І мені дуже цікаво було взагалі, як те, що відбувається у людини в житті, впливало саме на твори. Тобто це прям моя улюблена тема була. І якось я так от досі ізучаю звички, ізучаю, як люди, ну, взагалі, що вони роблять, да, і чому немає результату. І ось, наприклад, коли до мене на сесію приходять люди, я завжди спитаю перше, що ти зараз робиш для того, щоб у тебе не було результату, якого ти хочеш. Це дуже круте питання, ви можете його собі записати, тобто, що я роблю для того, щоб у мене не було точки Б, да? Ми хочемо там заробляти щось, бути багатим і так далі. Тобто це є точка Б. Да? І ось сьогодні, ну, можна спитати себе, що я сьогодні роблю для того, що у мене немає результату. І ви зразу там побачите, наприклад, так як я працюю з експертами, 90% моїх клієнтів – це психологи, коучі, езотерики, а всі, хто працює з людьми, також є сфера б'юті-індустрії. І ось вони завжди кажуть, да, там, наприклад, я не проводжу прямі ефіри так, як потрібно. Да? Наприклад, я проводжу дуже багато безкоштовних консультацій, я даю дуже багато інформації на безкоштовні консультації, і все це не призводить до результату. Розумієте? Тобто ви завжди щось робите для того, щоб не мати цього результату. І тоді, звичайно, ми повертаємо назад, да? Тобто ти знаєш тоді, що треба робити, щоб результат був. Ну, тобто, для того, щоб був результат, треба чаще проводити, наприклад, прямі ефіри, треба робити ті пункти, які сказала переді мною спікерка, да? І тоді в тебе буде результат. Тобто, чому ми не діємо? І отут от дуже круто, якщо ми підемо, звичайно, в ці стратегії, які ми творимо кожен день. Я думаю, ви всі добре розумієте, що ми зранку просинаємось, да, і в нас є ритуали. Да, можна назвати це ритуалами, можна назвати це звичками, да, які там ми просинаємося утром, у нас ми беремо телефон, або йдемо в туалет, або тоді ми п'ємо каву там і так далі. І тобто весь наш день, він він є із звичок. Дуже крутий фільм, до речі, якщо ви не бачили, кажеться, називається «Головний герой». От там дуже круто показується, як кожен день, да, день починається з тих дій, які людина робить там місяцями, роками, і вони просто автоматичні. Тобто людина вже, ну, якось не, скажімо так, не задумується про те, навіщо вона це робить, так? Або що доброго з цього. І так людина состоїть із звичок. І ось коли нам, наприклад, кажуть, да, про те, що ось людина не проводила прямі ефіри, а тут, да, там тема для того, щоб були клієнти, щоб тебе люди почали спізнавати, ну треба проводити прямі ефіри. І тоді це як нова звичка, яку треба, ну, можна сказати, всунути от ось цей придуманий, надуманий, відтренований список дій, які людина робить автоматично. І це, звичайно, дуже складно. Тобто людина тут стикається зі страхом, стикається з внутрішніми там невпевненістю, з внутрішніми затиками, які не получається витримати і перейти. Але звідки беруться ці звички? Я вивчала для цього, щоб зараз вам розказувати, да, я вивчала емоційний інтелект, я вивчала нейролінгвістичне програмування і розстановки. Оці три дуже крутих дисципліни, які я взяла для того, щоб вам зараз хоча б там якусь частину розповісти, щоб ви почали вже розуміти. Дивіться, дитина, я не буду йти в ту тему, що установки, упередження і взагалі програми вже закладаються у нас у перинатальному періоді. Давайте будемо дивитись те, що все відбувається, коли ми народились, все починає відбуватися. Тобто когнітивні процеси, коли людина починає щось розуміти і чомусь навчатися. І ось дитина така маленька, лежить у візочку, і всі думають, що вона нічого нібито не відбувається. Тобто там щось відбувається, батьки можуть посваритися, чи там, не знаю, щось прилетіло, якісь там справи, і дитина лежить собі у візочку, і люди думають, що нічого не відбувається. На самом деле дитина вже з цього часу, з того, як вона народилась, вона починає ізучати цей світ. Вивчати яким чином? Вона наблюдає, вона чує, вона пробує на смак, вона відчуває тілом, тобто 5 органів відчуття, які у нас працюють. Дитина починає в себе впитувати всю інформацію. Дитина починає навчатися у батьків.
У тата, у мама, якщо є брати, сестри, якщо є бабусі, дідусі, всі, хто знаходяться поруч. І в цей час закладаються оці автоматичні стратегії поведінки, які людина бере повністю. Оце, я думаю, що кожен з вас зараз може сказати, що я нібито живу не своє життя. До речі, стосовно цього, десь до 27 років взагалі людина живе, не думаючи, про що вона, де її відчуття. Тобто 27 років – це взагалі автоматичний стан. Після 27 років, десь вже 33-35 людина така, а я хто? Тобто в цей час ми починаємо вивчати, що відбувається взагалі, що я хочу. А до цього часу ми все живемо всім тим, що взяли від батьків, взяли від учителів, від вихователів, від братів-сестер, як я сказала. Тобто все, що вони роблять, ми навчаємось. Тобто дитина до першого року вона навчається ходити, сидіти, їсти, говорити і так далі. І от все, що відбувається з батьками, все, в якій сім'ї вона росте, все, як батьки себе проявляють в цьому світі, дитина навчається так само. І ось до чого я це все веду? До того, що люди, які до мене приходять, да, я теж маю, звісно, діючі системи виходу на доход. Ну, по типу зроби 1, 2, 3, 4, 5, і ти вийдеш на дохід. Але я бачу, що людям це важко. Чому? Тому що є невпевненість, тому що є страхи, тому що є установки, упередження, і ми починаємо з того, що йдемо розбиратися з цим. Чому і вихід на дохід, він зв'язаний дуже тісно з роботою з мислення. Тому що коли людина бачить, що якось батько не впевнений, або давайте, наприклад, я ось зараз вам скажу, коли я проводжу розстановки, є така тема, наприклад, що хтось у сім'ї є сильніший, ну, тобто, наприклад, мама сильніша, а батько слабий. І тоді людина, яка бачила таку систему в своїй родині, вона відчуває, що я нібито наполовину, ну так як состою з батька і з матері, я нібито наполовину невпевнений і слабкий. І тоді, звичайно, мені важко діяти. Ну, наприклад, я думаю, що кожен із вас колись в житті думав, що, ну, нібито, якщо б у мене була якась інша родина, або якщо б у мене я там народилася в іншій країні, або якщо б я там, не знаю, мене по-іншому виховували, то тоді би я була там дуже впевненою, була би там дуже багато і так далі. Тобто в цей час людина відчуває внутрі себе невпевненість. А коли ми відчуваємо невпевненість, ми, звичайно, не можемо проявлятися в цьому світі з любов'ю, з віддачею інформації. Ми завжди, ось експерти, наприклад, теж, да, до мене коли приходять, вони дуже, дуже багато думають про себе як про лічність. Не про себе як про експерта, а як про лічність. І тоді, коли вони проводять безкоштовні консультації, наприклад, вони дають дуже багато експертності тої, що закриває ось тут зараз потребу людини. І з-за того, що людина внутрішньо хоче дуже сподобатись, показати, який він класний, скільки багато інформації він має і як він хоче допомогти клієнтові. Але, ну, як я думаю, що ви всі бачили, що, ну, десь 95% таких консультацій просто дуже важко закрити. Тому що клієнти, вони не хочуть нас там сприймати як людину, да? Вони хочуть тільки нашу експертність. А в цей час ми дуже багато, знаєте, з серії і танці з бубнами станцювати, і все зробити тільки що ти купила. Оця стратегія, вона є неефективною, і вона є тою, що йде з дитинства, тому що в дитинстві нам було просто, ну, необхідно, да, доказувати своїм батькам, ну, не доказувати навіть, а просто це така із серії треба було вижити, і для цього я була хорошою дівчинкою, я була слухняною, я робила те, що мені кажуть батьки, для того, щоб мені було добре. І так само ми проявляємося тут, уже в дорослому світі, коли я йду зі своєю експертністю, і замість того, щоб просто спитати у клієнта, як воно має бути на діагностичній сесії, просто спитати, яка у вас є потреба, і просто сказати про те, як я можу її закрити. Оце є така 100% закриття консультації, закриття продажі, да, коли ми можемо продавати. А коли ми починаємо вже зараз показувати, що ось дивіться, я закрию отак, отак, вам треба отак і отак зробити, в цей час продажі не відбувається, тому що людина відчула вже закриття своєї потреби. Тобто, дивіться, я хочу вам підсвітити про те, що якщо у вас зараз немає тих заробітків, які у вас є, і ви точно знаєте, що вам треба робити, треба спитати себе, а що я відчуваю, що я не можу зробити те чи інше дійство. Да? Що я відчуваю, що я не можу написати клієнтам там і запропонувати їм свій продукт. А що я думаю про себе, коли я віддаю безкоштовно години своїх консультацій, і в цей час я не продаю. Тобто я не можу навіть сказати, що купляй у мене і мій продукт стоїть там таку-то суму. А що я відчуваю, коли я не можу підняти свій цінник, хоча я бачу, що люди продають, ну, по іншим взагалі цінам.
І тут вам будуть відповіді про ваш внутрішній стан. Отут вам буде відповіді, що я не впевнена, я боюсь, що від мене взагалі відвернуться. При цьому я дуже нервуюся, що в мене не купляють так, як я хочу, щоб у мене купляють. Розумієте, такий внутрішній конфлікт, який не можна, ну, просто розв'язати самому. І ось тут я хочу вам розказати про те, що я використовую дуже крутий інструмент для того, щоб закривати оці всі проблеми. Тобто, якщо у вас є такі проблеми, як ви не можете, наприклад, всім розказувати про свій продукт. Тому що, скажу, чому треба всім розказувати про свій продукт? Тому що люди навколо вас, можна знайти ті точки касання, коли вони куплять ваш продукт. Якщо ви не можете збільшити свій чек, то це теж є, хоча інші люди продають дорожче, і ще ми бачимо, що у нас тут зараз все дорожче, да, як і в Європі, і в Україні, тобто цінники дорожчають, а ви не можете збільшити ціну. Якщо ви взагалі не можете створити продукт, тобто ви нарабатуєте дуже багато там лінійки, якісь створюєте, і взагалі не йдете в продажі. Якщо ви постійно навчаєтесь і теж не йдете в продажі, а що може бути ще? Ну, досить. До речі, тобто ці всі давайте так, ознаки є того, що у вас внутрі це не про вашу експертність взагалі, це про ваш внутрішній стан і те, як ви до себе відноситесь. І отже, в цей момент я роблю один дуже крутий такий метод, який я створила так на основі тих принципів, які я вам сказала, тобто це емоційний інтелект, це нейролінгвістичне програмування і розстановки. Я роблю таку глибинну роботу, де людина починає внутрішнє відчувати впевненість, це головне, а ще розрішення собі заробляти гроші і взагалі відчувати, що я можу робити все. Це консультація, яка дозволяє людині справитись зі страхом помилки, зі страхом думки оточуючих. Це консультація, яка ізбавить вас від перфекціонізму, від цього бажання ідеальності. До речі, ще касательно експертів, це ця консультація, яка вас звільнить від позиції спасати. Я думаю, що ви знаєте таку позицію, коли людина, до речі, не піднімаю ціну і бачу, що у людей немає грошей, це позиція спасателя, такої людини, яка каже, та мені так сойдет, я буду людям допомагати. Я тут все роблю для того, щоб тільки людям допомагати. І ця консультація дозволить вам побачити, що ви є та сама головна людина для себе, і взагалі немає нічого головнішого, ніж ваше життя. Як знаєте, кажуть, якщо ви хочете, ні, як кажуть, в самольоті, коли падає самольот, що треба зробити? Надіти маску на себе. І ось якщо ви хочете надівати саме на себе цю маску, то якраз ця консультація вам допоможе. А це така розстановка, яку я роблю 2,5 години. І в нашій академії вже є люди, які спробували цю консультацію. Я думаю, що я ще попрошу, щоб написали. І ця консультація, вона змінює тут і зараз вас. Мінімум 10 запросів, тобто це 3 місяці психотерапії, коучингу, просто вам зробить отак. Тому я вас запрошую на 15-хвилинну діагностику, яка покаже вам, да, яка, верніше, не покаже, а яку ви мені скажете, яка у вас ситуація, і ми прям витягнемо запроси, вже підготовка до цієї консультації. Ви побачите просто, наскільки це глибинна буде робота. От, і я вам кажу про те, що, до речі, підходжу до кінця, якщо ви хочете, ви можете задавати зараз питання. Я вам скажу так, що ви зараз всі бачите, що дуже багато дій, які ви можете робити. Ну, тобто інформації стосовно як діяти, вагон і маленька тележка. Але чому ви не дієте, да, і чому зараз уже перед Новим роком знову та історія, коли рік закінчився, а я нібито десь проспав. Да? І скажу більше, що не війна винувата в якихось там бездіяльності, да, тому що в нас теж є дуже багато прикладів, коли за час війни цієї, да, люди просто там вони, ну, стали успішними, зробили якісь, вообще створили з нуля такі дуже круті бізнеси. Тому, якщо ви хочете дійсно почати діяти, я б саме про це, іменно почати діяти і робити той, знаєте, список дій, який у вас кожного дня ви собі створюєте, будь ласка, ви можете до мене звертатися, ми з вами поговоримо і подивимося, що можна з цим зробити. Взагалі я закінчила. Можете задавати питання, буду з радістю вам відповім. Може, комусь було щось не зрозуміло.
У нас ще є пару хвилин. Дівчата, задавайте питання, якщо є, виникли. Якщо ще не сформували, можете написати в особисті або в чат 1812 нашого форуму.
Да. Так. Буду рада відповісти і допомогти вам вже почати діяти потрошку, а може і не потрошку, хто як захоче. Я дуже вдячна за те, що ви послухали. Буду чекати, якщо є питання, і я думаю, все. Юлія, у нас буде нетворкінг.
Так, наступним елементом Ірина підняла руку, напевно, хоче щось задати питання. Аня, будь ласка, ви підняли руку.
Я поаплодувала.
Ага, дякую, да.
Дуже цікаво, Анна, дуже цікаво ваш виступ. Мені особисто дуже цікаво. Я вам напишу.
Дуже дякую. Пишіть, Ірина, я буду рада з вами поспілкуватись.
Дякую.
Дякую.
Ну що, я думаю, давайте поаплодуємо Ані за такий цікавий виступ. Така вішенка, як кажуть, на тортику була, да? Хто досидів до кінця, дуже дякуємо.